Ми тебе вітаємо, ти на голосі.
<laughs> Дякую.
Так. Як твоє відчуття? Дай нам емоцію свою. Як це?
Відчуття просто неймовірні, і я взагалі не очікував, що до мене натисне кнопку казка, і я навіть про це не думав, чесно кажучи. Якось мені вилетів цей момент з голови.
Тобто ти думав, все закінчилося.
Я думав, да, все, але все одно я в той момент відчував себе щасливий, тому що, ну, виступити на такій крутій сцені, заспівати з Вакарчуком, з Надією Дорофєєвою, з Олею. І просто вау, і наскільки круто. Я все одно був щасливий в цей момент.
Слухай, своїм оптимізмом ти просто заряджаєш, очі світяться. Здається, навіть якщо б ніхто не повернувся, не обрали, ти все одно був би щасливий, що побував на цьому проєкті. Розповідай, звідки це в тебе?
Ну, я себе насправді настроїв перед цим. Я собі, якщо не повернеться, все одно це той момент, яким треба насолоджуватись і ні в якому разі не сумувати.
Ага. Як ти думаєш, кнопка казки – це запорука того, що ти почав співати зі Святославом Вакарчуком, чи все ж таки тобі вдалося її переконати своєю харизматичністю?
<laughs> Чесно, я про це не думав, не знаю, але я дуже щасливий, що все-таки казка натиснула на ту кнопку, і це було просто тоді для мене шок якийсь, і це було неймовірно.
Ти дуже позитивний, тому що ми знаємо, що ти давав концерт, і тут прийшло десь 30 людей, так?
Так.
І це було для тебе як мега круто.
Ну, тоді, да.
Ну, невеличкі досягнення, ну це справді круто.
Так.
Ну, так.
Як це все відбувалося? Розкажи нам, це був типу квартирник, чи це реально був
Так.
Це типу квартирник, та.
концерт?
Так.
Квартирник.
Та.
І
Ну, мені завжди було цікаво, бо я ніколи не був на квартирнику. Я хочу спитати для своєї точки зору, щоб я розумів, як це відбувається. Як це відбувається? <laughs>
Ну, просто ти сідай, приходять твої друзі, там, ну, коротше, тільки я просто закинув Інстаграм пост, що, типу, буде там, я написав акустичний концерт, і прийшли мої там друзі, якісь знайомі, приходили, і я собі просто під фортепіано грав, співав свої пісні.
Ага, ти дав... Угу.
свої пісні.
Це було круто, да.
Це моє найулюбленіше шоу. А з Київстар ТБ я можу передивитися будь-який момент, коли захочу. Навіть на знімальному майданчику «Голос України». Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Маєш, можливо, альбом?
Альбом не маю, але маю декілька просто випущених пісень.
Слухай, мені от завжди цікаво, наскільки всі, хто випускає пісні, пам'ятають їхні назви. Давай перерахуй нам всі назви своїх пісень.
Випущених.
Так.
Хороша думка.
Ага.
Помалювала світ, Минуле літо заплатив.
Хороша думка помалювала світ в минулому літі, бо заплатив. Дивись, як класно виходить, як поезія.
Це буде вже п'ята пісня просто.
Це буде вже п'ята пісня. Чи хотів би ти, щоб одна із твоїх пісень лунала на «Голосі країни»?
Так, звісно, б хотів. Я думаю, кожен автор пісень би хотів цього.
Скажи, хто тебе підтримує сьогодні?
Сьогодні підтримує мене мій найкращий друг і моя сестра рідна.
Добра дівчина якась підтримує?
Можливо, за кадром, не за... Вдома, можливо, підтримує.
А чого ж це Наталі питається?
Можливо.
Га?
А тому що Наталі щось знає.
Ага.
Ага.
Слухай, а як батьки? Ми знаємо, що батьки насправді мають не менше відношення до музики, ніж ти. І чи вони взагалі підтримують твій вибір іти на таке шоу «Голос країни»?
Ну, звичайно, підтримують, вони раді. Я от подзвонив, мамі написав, що мама, я прийшов. Мама каже, ну я вже хочу тобі подзвонити, ну коли вже цей, можна буде тобі подзвонити.
Слухай, ну якщо мама вже з таким нетерпінням чекає, щоб до тебе подзвонити, то можна це зробити просто зараз. Повір мені на слово, коли це відбувається на бекстейджі, це <laughs> дуже корисно для учасника.
<laughs> Давайте, давайте передзвонимо.
Але включиш гучномовець і так ближче до мікрофончика, добре?
Окей. Ага.
Угу. Емоції мами зараз. Ще ближче до мікрофона, так.
Зараз, зараз. Алло? Алло?
Алло, Марко.
О, це мій брат. <laughs> Лукасик, привіт. Дай, будь ласка, мені маму.
А що це? Кому ти говорив, що це мій брат?
Дай, <laughs> будь ласка, маму.
А кому ти говорив?
<laughs> Я тобі потім розкажу. <laughs>
<laughs> Брат ще не знає, що відбувається, так, але він це все буде знати.
Ні, просто скажи.
Дасиш мені маму чи ні?
Мій брат теж не знає маму.
А до тебе повернулися?
Та тебе камери знімають, Лука.
<laughs> Так, повернулися до твого брата.
Так.
А хто?
<laughs> Казка.
<laughs>
<laughs> Так, важливе питання.
То даєш мені маму чи не даєш?
Марко, кого ти вибрав?
<laughs> Лукасик, я тобі потім розкажу, дай мені маму.
Лукасик, привіт, дивись, мене звати Сергій Лазановський, ведучий бекстейджу. Така ситуація з твоїм братом класно склалася, що не обирав він, обрала його, його обрала казка в свою команду, і твій брат в «Голосі країни».
Дякую дуже.
А тепер дай маму.
Так, а можеш дати маму тепер свою?
<laughs>
Тепер можу.
О, молодець.
Алло?
Алло, привіт, мам. Коротше, тебе знімають камера, нічого зайвого не говори.
Ну нащо?
Коротше, я пройшов "Голос країни".
Ой, супер, я тебе вітаю. А хто повернувся?
Казка, вона нажала кнопку, там є, типу, другий шанс, і вона обрала мене.
Другий шанс.
Супер, вітаю тебе.
Ну, дякую.
Тут дідусь також є.
О, ще дідусь є, він мене теж вітає.
Вся родина
Вся родина.
Вся родина.
зібралась!
І ми вітаємо тут з бекстейджу.
Супер!
Тут з бекстейджу вам тебе теж вітають.
Так,
Дуже дякую.
потім буде мама дивитися обов'язково на себе.
Я пишаюсь, що в мене такий талановитий син.
О, а мама не скаже зайвого.
Файно.
Талановитий син, тому його й обрали.
Так.
Ми дякуємо вам за підтримку вашого сина і дякуємо тобі.
Дякуємо. Він зараз зателефонує ще раз.
Так, ти зараз біжи з мамою, договори всю свою розмову, всі свої емоції і викинь, і порадійте всією сім'єю.
Так.
Окей.
Так.
Дякуємо.
Так, вітаємо вас.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Ну що ж, команди вже зібрані. А ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, залишайте коментарі та лайки.
І обов'язково підтримуйте своїх фаворитів на наступному етапі батлів, тих, яких ви полюбили протягом сліпих прослуховувань. Ну і що я хочу вам сказати, це був випуск 7 грандіозного бекстейджу, грандіозного шоу «Голос країни». І ми з вами зустрінемось за тиждень, там буде ще більше емоцій, тому не забувай вмикати бекстейдж і бути разом із нами.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.